Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава навіки слава. Оце ми зараз будемо робити славлення, так, будемо відкриємо потоки богів рідних, все. І в тих потоках ми оце перед Купайлом зараз можемо знову ж таки задекларувати свій намір, якщо є така потреба, так, то ви згадуєте, коли був такий час, що ваше тіло було, ну, в найкращій формі, що не було ніяких травм, не було ніяких хворіб, ви чулися в силі, в бадьорості, ну, все по максимуму, як найкраще, так? Ось. Це ви згадуєте, ще краще, якщо ви маєте таку фотографію, ви ту фотографію берете, ставите таке невидне місце, щоб ви постійно її бачили, дивилися на неї, так? І оце, коли ми зараз будемо робити славлення в потоках богів рідних, відповідно, ми декларуємо і просимо, щоб боги рідні, власне, це сотворили дійство. Що сотворили? Дуже проста річ. Щоб наше ДНК – це як антенки, це такі антенки, і воно ловить, ловить, ловить певну інформацію, так, і, відповідно, будується тіло. Однак ті антенки налаштовані певним чином. І от, власне, від їхнього налаштування залежить стан нашого тіла. Наше тіло постійно оновлюється, шкіра оновлюється 7 днів, і все, і оновлюється. А, відповідно, найдовше оновлюються кістки. Однак також 7 років і все. І мало би бути нове тіло, молоде, повністю, без всяких якихось там похибок, скажімо так. А чому? Чому воно, знову ж таки, вроді би оновлюється, та не вроді би, а дійсно оновлюється, однак оновлюється вже по збитій програмі, так? І ми бачимо, що там якісь шрами, якщо з зовнішньої сторони подивимося, то вони не зникають, так? Якщо з внутрішньої сторони подивимося, то якісь болячки так і залишаються, так? Це, власне, залежить від тої програми, як налаштована наша ДНК, наші хромосоми, так, наші гени. І ось, власне, внаслідок певних емоцій, думок, подій, якихось травм душевних і фізичних, страхів, зневіри. Оця програма, вона весь час, весь час збивається, збивається більше, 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 і потім вже, відповідно, по тій збитій програмі наше ДНК, наші гени вже працюють вже не так, як би то мало б бути. Так? Однак наші ДНК, наші гени, вони розуміють мову. Вони говорять з нами, і ми з ними. І тому, власне, треба розуміти, що ви говорите, і контролювати, що ви говорите. Коли ви говорите любов, радість, честь, благородство, так, то от на тій хвилі, власне, і починають працювати ваші гени, ваша ДНК. А коли хтось матюкається, щось таке негідне говорить, так, когось проклинає, так, то, відповідно, і його гени також страждають і викривлюються. Ось. І, відповідно, ви можете звернутися до свого генетичного апарату і сказати, що тут і зараз я хочу, щоб мої гени, мої хромосоми, моя ДНК, мій генетичний апарат відновив свої налаштування, відновив свої програми на рівні, як то було там, ну, я не знаю, там, як ви хочете, так, знову ж таки, треба згадати той рік, там це може бути якийсь конкретний рік, 2009, чи там який завгодно, так, коли ваше тіло було, власне, в найбільш здоровому стані, так. Або просто ви берете фотографію і кажете, от, щоб от тілесний рівень відбудувався, відновився, от, власне, от як це було, от як я бачу на тій фотографії себе, так? От так от, щоб відновився, і щоб мій генетичний апарат почав знову працювати по отих, власне, програмах, коли я був, була здоровий, здорова, там, і так далі, так далі, так далі. Ось. Будьте здорові. Ось так от. І, відповідно, звертаємося до живи матінки, звертаємося до богів рідних, аби вони своїми силами це дійство благословили, підсилили і допомогли, щоб це зробилося. Ось.
Ну і далі будемо дивитися, так, будемо дивитися, як ми до Купайла, що зміниться в нашій фізіології, в нашому житті, в наших думках, в нашій реальності. Ну і будуємо нову реальність. Будуємо нову реальність здоров'я, щастя, радості, благополуччя, багатства, мудрості, честі, благородства. <clears throat> Аби наш народ відродився у силі й славі своїй, аби настала якнайшвидше перемога України світла і правди, аби наш народ написав нову конституцію честі, благородства, справедливості, правди, щастя, радості. Аби наш народ вибудував нову свою державність. І аби наша влада стала справді нашою владою. Так? Справді нашою владою для того, щоб наш народ жив в щасті і радості, багатстві, благополуччі. Аби наш народ написав новий гімн, гімн щастя і радості, так, процвітання нашого народу. І наш прапор засяяв по-новому, в новій формі. Так. Ось, аби це сталося якомога швидше, якомога легше, якомога краще, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава!